Слава Україні!
Над Дніпровою сагою стоїть явір меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє, стоїть старий похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє.
Шефест об'єднує творців сучасної культури України. Своїми думками, віршами, піснями звеличити Тараса приїхало чимало люду.
Явір каже, похилюся і в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю і любою пошукаю. А калина з ялиною і гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи співають, поубирані, заквічені і з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.
Співаки, письменники, представники влади, музичні та театральні гурти створили незабутнє свято для кожного.
Над Дніпровою сагою стоїть явір меж лозою, меж лозою, ялиною, червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє, стоїть старий похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Стоїть старий похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини в самотині посивіє.
І справді благословена Богом земля подарувала гарний творчий відпочинок кожному присутньому. Цінителі шевченківської спадщини занурились в раніше незвідану глибину його особистості. Детально про це з нами ділиться шевченкознавець Оксана. Вона переконана, що багатоаспектність, глибина, змістовність поета приваблюють більше дослідити психологічну сторону написаного Кобзарем.
Таким чином краще пізнаєш натуру, свідоме, підсвідоме, пізнаєш інтенції письменника, які спонукали його писати ті чи інші твори. Можна поєднати художню спадщину із його малярською спадщиною, що теж є цікавим. Можна дослідити щоденник, ось у цьому є багатоаспектність. Шевченко не розкритий в багатьох аспектах до цього часу, тому є що вивчати, є що досліджувати і є що представляти нашій публіці. Хочеться показувати Шевченка не лише як генія, не лише як пророка, але і як земну людину. Мені подобається фестиваль тим, що він єднає молодь навколо не попсових ідей, а навколо ідей актуальних, національних, ідентифікує нас як українців із своїм минулим, із своїм теперішнім та майбутнім. Адже звертаючись до постаті Шевченка, ми звертаємося до національної спадщини на даний момент, до національних цінностей і представляємо їх уже сучасному поколінню та й майбутньому поколінню, оскільки на фестивалі дуже багато дітей, а нам наразі важливо виховати національно свідому молодь. Ми їх зараз ростимо, цих діток, і ростимо їх в контексті рідної мови, в контексті рідної культури. Адже на фестивалі ми звертаємося не лише до творчості Шевченка, ми звертаємося до всього національного. Саме тому він є вагомим для сучасної молоді. Він єднає людей різних поколінь, не лише молодь, мабуть, тут я уточню, адже виступають на фестивалі і люди старшого віку. І їм це теж приємно. Приємно, що вони національно свідомі, знаходять відгук у серцях молодих людей, які теж усвідомлюють себе сучасними українцями із проукраїнськими цінностями. Приємно те, що на фестивалі дуже багато діток. Щороку робимо дитячу галявину, і вона чудова. Діти ростуть на цьому. Ми раді, що фестиваль зростає, він є дійсно надзвичайно вагомим, він нас єднає, він нас ідентифікує як націю, це наше майбутнє.
Шевченко – це не тільки реформатор і пророк, він ще й глибоко душевний поет. Саме лірична сутність Кобзаря вабить пані Оксану, а тема кохання особливо цікава як для неї самої, так і глядачам. Тому щороку дівчина привозить щось нове, щоб поділитися з учасниками фестивалю.
Оскільки я глибоко шаную і спадщину Тараса Шевченка, поетичну і художню, і постать Тараса Шевченка, звичайно ж, підтримую фестиваль і намагаюся підтримати його як інтелектуально, так і посильно матеріально або ж власними зусиллями, якщо вдається щось організувати. Цього року підтримала лекцією, лише лекцією, на жаль. Сподіваюся, наступного року вдасться взяти на себе один із напрямків і його вести, але побачимо, як буде з часом. Тема цікава тим, що, зрештою, публіка, широка публіка дізнається про особливості особистого життя інтимної сфери Тараса Григоровича із джерел об'єктивних, із джерел наукових. Дещо складно, мабуть, подати лекцію не в науковому, а в масовому стилі, в просторічному стилі, оскільки розумію, що аудиторія специфічна, вона не буде сприймати наукових термінів, тому певний час готуємося, орієнтуючись на аудиторію, але все ж таки хочеться залишити і факти, і додати трошки творчості в цю лекцію. Тема цікава для широкого загалу, оскільки людей зазвичай дуже цікавить особисте життя великих людей. Ось так особисте життя Тараса Григоровича не є виключенням, воно надзвичайно цікаве для широкої публіки, як для юних, так і для старших. І, звичайно ж, інтимні подробиці. Тому намагалися дізнатися все і навіть більше. Минулого року говорили ще й про психологічний аспект стосунків Тараса Григоровича з жінками. Тому, як бачите, публіці це подобається, працюємо на публіку.
Організатори впевнені, ціль Шефесту – це перш за все знайти свого Шевченка, зробити його модним й актуальним у наш час, подати образ Кобзаря у новому форматі, без штампів та стереотипів, у свідомості людей.
В організації певних галявин керувалися його біографією, його життям, його творчістю. Ну, наприклад, ми керувалися біографічним моментом тим, що його викупили з кріпацтва, і це такий благодійний момент був дуже цікавий, як детективна історія ціла. І тому ми принципово благодійний фестиваль, це один із наших принципів. Тому ми заснували таку акцію «Картинами викупити Україну», і вже протягом 3 років віддаємо, ну, художники віддають свої роботи на благодійність. Ми не забуваємо, що Тарас Григорович Шевченко художник, тому у нас існує художня галявина.
Ми не забуваємо, що Тарас Григорович Шевченко, в принципі, то просвітян, навіть освітян, ну, в нього був і букварик, він для маленьких робив, і він переймався так за українців, щоб вони просвітились і так далі. Це тема просвітництва в нього така, ну, наскрізна і в його творчості, і в його біографії, тому у нас і є просвітницька галявина. Тарас Григорович Шевченко дуже любив дітей, в нього не було своїх, на жаль, але любив. І тому в нас є дитяча галявина. І для нас надзвичайно важливо, щоб до нас приїжджали люди з сім'ями, з родинами. І тому ми усіляко їх закликаємо, робимо різні для дітей майстер-класи. Дуже класно образ Тараса Шевченка розкривається через театральну сцену, щоб розкрити її сценічно, показати психологічні якісь моменти його творчості, його життя, тому без театралів теж ніяк. Без музики в молодіжному фестивальному русі обходиться тяжко, тому перше, одне із найважливіших – це є музична сцена, і щоб авторитетні артисти покладали його творчість на музику. І таким чином відбувається адаптація творів 19 століття, такий синтез творів, ну, якби музики 21 століття. І він таким чином стає для нас зрозумілішим і якби сучасним.
Взагалі хочу відзначити, що протягом останніх 3 років Черкащина значно збільшила кількість такого патріотичного, військово-спортивного, націоналістичного спрямування різного роду заходів. Ну, сам Бог велів на землі Шевченка, Чорновола, Хмельницького і інших героїв, які захищали в різні часи нашу землю від загарбників, піднімати цей справжній національний дух і відроджувати міць і силу почуття єдиності нації. Хай він розвивається, хай збільшується кількість відвідувачів. І, звичайно, попри ті останні новини про напруженість ситуації на півдні і сході, маємо пам'ятати всі разом, що це є наша Богом дана земля, що українська нація ніким не була ніколи скорена, завойована, можливо, територіально, але не скорена. На цьому маємо стояти. Ще раз вітаю всіх з фестивалем. Слава Україні!
І справді щирість моринчан дозволила провести масове дійство. Земляки радо зустріли всіх гостей фестивалю. Тож і своє вітальне слово залишив голова Звенигородської державної адміністрації Василь Довбуш.
Фестиваль «Ше.Фест» – це ще раз підтвердження того, що є в Україні Багато людей, небайдужих до творчості Шевченка, до нашого генія і пророка. І тому ми раді вас бачити на цій землі. Ми хочемо побажати, щоб ви тут творчо відпочили, збагатилися духом Тарасової землі, щоб потім піднесено йшли, крокували по життєвій дорозі і прославляли нашу країну, нашу землю тим, що ми дійсно незламні, що ми єдині і що правда наша за нами.
Надзвичайно приємно, що нас підтримала влада, і це була їхня ініціатива. І ми навіть, ну, це просто великий уклін за те, що так підтримуєте молодіжні ініціативи, за те, що підтримуєте наш такий шефестівський рух. І це надзвичайно приємно, тому що ми навіть то вірити ніколи не могли, що ось так настільки йде на зустріч влада. Тому я всім бажаю сьогодні гарно провести час. Завтра буде набагато тепліше, набагато сонячніше. Дякую всім за увагу, і ми далі продовжуємо нашу програму.
Живим потоком щирих почуттів постала перед глядачами сценічна постановка твору «Москалева криниця». Актори театральної студії «На горі» зуміли передати глибину туги й жалю рядків Шевченка. Ярослав Литвин вже вдруге відвідав Шефест, бо ж це для нього цінний час у колі щирих шанувальників Тарасового слова.
Дуже класно все. Він тематичний, от чим він суттєво відрізняється від решти фестивалю. В нього є скажімо, своя така енергетика, своя тема. Тобто сюди люди потрапляють не випадкові, які просто хочуть там, знаєте, погуляти. Тобто сюди цілеспрямовано приїжджають люди, які от розуміють, хто такий Шевченко, там, скажімо, ці люблять українську культуру, літературу і так далі. І тому він справді от особливий на фоні інших фестивалів наших літніх в Україні.
Ярослав вкладає серце й душу в кожне слово шевченківського твору. Однак переконаний, що це зовсім непроста справа. Чому ж так складно передати глядачам те, що Тарас хотів сказати?
Це не просто ти, скажімо, розбираєшся з драматургією і все. Зазвичай мова йде про якісь такі речі глибинні, якісь такі міфологічні речі. Тобто вони зрозумілі не лише, там, наприклад, українцю, або якщо його перекласти, що Шевченка з Шевченком насправді часто і траплялося, його дуже на багато мов, яких перекладали, то він стане зрозумілим будь-де і будь-коли. Наприклад, в мене ось останню річ, яку ми ось сюди якраз привезли, «Москалева криниця», в мене виникла асоціація із античними трагедіями. Так, от я за задумкою, на жаль, тут це не вдалося здійснити, але в Черкасах ми обов'язково це покажемо вже в повному варіанті. Мені хочеться, щоб, наприклад, в цій речі, яку ми готуємо, ну, скажімо, був присутній хор, наприклад, як в давньогрецьких трагедіях, для того, щоб відтінити ось якусь сюжетну лінію, щоб у персонажа був такий своєрідний опонент. От, і щоб справді це була така глибина античної трагедії. Тому що в Шевченку це властиво, насправді.
Батько українського бестселера, лауреат Шевченківської премії Василь Шкляр переконаний, що Тарас радий зустріти земляків у себе в гостях, бо у кожному із нас частинка його серця. Для письменника Шевченко – це перш за все гайдамака, холодноярівець, сильний пророк нескоримої нації.
Ми сьогодні з вами на цій святій землі, де маленький Тарасик мав таку звичку їсти землю. Мале було, як тільки старші одвернуться, уже Тарас і наївся землі, замурзаний. І я собі думаю, чи не та його звичка дала йому таку силу, але силу дав йому Бог, він дав йому велике призначення. І я думаю, що це свято, Шевченківський фестиваль, повинне стати одним із найбільших рушень українських. Бо де ми ще почерпнемо тої сили, як не з його слова, з його пророцтва, його заповітів. І повіє новий огонь з Холодного Яру. Пророцтво збулося, коли його земляки тут, насамперед на Черкаській землі, на Звенигородщині, підняли свій чорний бойовий прапор з написом «Воля України або смерть». Через те наші недруги, вороги та й просто звироднілі хохли часто нам кажуть: не робіть із Тараса пророка, хай він собі буде такий приземлений собі поет, він був франтом, він був денді, він був такий, сякий, і ніщо йому було не чуже. І я теж кажу, що ніщо не було чуже, але що ти зробиш, бідна головонько, якщо це справді був пророк?
Чому ж саме Шевченкові гайдамаки зачепили серце поета?
А в «Гайдамаках» Тарас показав пасіонарного українця. Не того, хоч часто дорікають Шевченкові, що в нього багато сліз. Там навіть статистику зробили, що там плаче, ридає він, і герой його ліричний, і скрізь, і всі плачуть і плачуть. А «Гайдамаки» – це, по-перше, це історичний твір, що мені дуже близько. От, по-друге, Тарас У ньому піднявся до такого, знаєш, справді українця-отамана. Він показав, що це велика сила, і він дав нам надію як нації не свинопасів і хліборобів, а як нації воїнів. От. І він добрий міфотворець у Гайдамаках. Він не побоявся дати цю легенду про те, як Гонта вбиває своїх дітей, хоча цього ніколи не було, Гонта дітей своїх не вбивав. У нього жінка була не католичка, дуже така глибоко віруюча християнка, православна, вона і церквою опікувалася, і все. От. Але Тарас дав для загострення, це ж саме як Гонта вбиває дітей, коли
Почесною гостею Шевченківського фестивалю стала Надія Мамалига. Вона поділилась родзинкою власної діяльності та особистим ставленням до подібних заходів.
Атмосфера просто розкішна на фестивалі, і мені подобається поки що все. Декілька років назад я поставила перед собою ціль і перечитала всього Кобзаря. Абсолютно всього. Можу сказати точно, що по Кобзарю Тараса Григоровича Шевченка можна вивчати історію України. Абсолютно точно можна вивчати історію України. Її можна не викладати, її просто сказати дітям, що читайте Кобзаря. А тоді поговоримо після того, як ви його прочитаєте. Книжка дуже актуальна, сам Кобзар. Ну, колись вона була у українців разом з Біблією на столі. А портрет Тараса Григоровича висів там, де висіли ікони. Це багато про що говорить. Це постать не пізнана до цих пір. Але те, що його називають пророком, то я з цим повністю погоджуюся. Так, це пророк. Це наш пророк. Ми виконували пісні на слова Тараса Григоровича. Були пісні і інших авторів, українських поетів і письменників, а пісні українські, авторські, свої обробки співали. Ну, тобто абсолютно різний репертуар, і інструментальний супровід був, і акапельні речі. Присвячене Тарасу Григоровичу Шевченку і по його творах.
Мені такі заходи не байдужі. В свій час я вихований в середовищі громадського руху «Молодий рух». І ще тоді, коли відвідував на теренах Західної України подібного роду заходи, Розумів, що треба робити подібне, ну ми мусимо робити це на Черкащині, адже ми не дарма її називаємо душею України. І якщо проаналізувати, то тільки за останні 2 роки таких от просвітницьких, культурних, військово-спортивних, патріотичних заходів, ну, в порядок побільшало у нас на Черкащині. Такі, як правильно зазначила одна з організаторів фестивалю «Нескорена нація» Холодний Яр Зоя Бойченко, що є один фронт на Сході, а є фронт тут всередині. Ми повинні відроджувати почуття гідності і почуття гордості за приналежність до славної української нації. Хай це не звучить пафосними словами, я насправді в це вірю, насправді і я, і інші представники нинішньої влади будуть і надалі робити все для того, щоб ми, ви знаєте, от 370 років саме на території Центральної і Східної України в нас виховували рабів. Але тим не менше не скорили націю. Нам треба відроджувати це почуття володаря власної землі. Ніколи українці не пхаються на чужі території, але і не дамо, щоб на нашій території хтось нас навчав, як шанувати Бога, як ходити до церкви, як будувати будинки. І тому, хто б що не казав, що зараз важка ситуація, але саме в таких заходах і є те завдання, після якої молодь, юнацтво дасть навіть фору уже людям старшого віку по відношенню до власних символів, культурних традицій, надбань нації, взагалі навіть по відношенню до землі.
Звичайно, жодне українське свято не обходиться без музики, адже це серце і душа нашого народу. Тому для всіх любителів музичного мистецтва гурт «Сонце в кишені» з піснею «Серце».
Ти послухай мене, послухай себе, у грудях своє серце ти послухай мене, послухай себе, у грудях твоє серце моє.
Шевченківські твори завжди залишаються актуальними для нас, тому увазі глядачів ми презентуємо добірку його віршів від учасників Шефесту.
О, як крикнув Гамалія, отаман завзятий, крикнув, свиснув та й поїхав по морю гуляти. По морю гуляти, славу здобувати, українців із неволі турецької визволяти. Ой, Богдане Богданочку, нерозумний сину, нащо продав Україну, москалям на згину? Степи твої запродані жидовій німоті, сини твої на чужині, на чужій роботі.
На жаль, сьогодні маємо щось подібне, і саме в цих рядках повинні пам'ятати, що, як знаєш, той же Шевченко писав, що в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Маємо шукати правди, в тому числі і духовної, у себе, а не по чужих землях.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто ним верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де ж то наші діти ділись, де вони гуляють. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде, люди, наша слава, слава України.
Тим неситим очам, земним богам, царям, і плуги, і кораблі, і всі добра землі, тим дрібненьким богам, тихолюбцям святим, добросердим малим творче неба й землі, довгоденстві їм на сім світі, на тім рай небесний пошли. Все на світі не нам. І плуги, і кораблі, і всі добра землі. Моя люба, а нам, нам любов меж людьми.